Вітаю! Ви на каналі Диванний Майстер. І у цьому відео ми розглянемо, як зробити повербанк з непотрібних акумуляторних батарей. Ось в мене є такий акумуляторний блок. Він зроблений з чотирьох послідовно з'єднаних батарей типу 18650. Написано 14,4 вольти номінальна і ємність 2600 мА. Тобто це ємність при 14 вольт, якщо вони з'єднані послідовно. Відповідно, якщо ми з'єднаємо їх паралельно, то це треба буде цей показник помножити на 4. Це блок з робота-пилососа. Ємність нього була доволі адекватна, робот працював доволі добре, але в якийсь момент він почав вимикатися просто так при роботі. Під час діагностики виявилося, що проблема не в ємності цих батарей, а в тому, що вони не можуть дати такої висоти струму, як потребує робот. Тобто при навантаженні пилосос хотів більше там кількості ампер, але вже цей блок не міг йому видати, і тому він вимикався. Для повербанка, відповідно, ця проблема не наскільки актуальна, тому що там 1-2 ампера, які буде брати телефон, це цілком прийнятний струм, і він не є таким великим і не буде вимикатися. Ємність, звісно, не буде така прям номінальна. 2600 помножити на 4 це буде скільки там 1000, 10 400 мА. Але вона буде, скажімо так, ну, десь 7-8 тисяч. Потім вже поза відео я заміряю ємність реальну за допомогою ось цього мультиметра, який вміє під час навантаження вимірювати споживчий струм і бачити його напругу. І це все ми будемо збирати на базі ось такого корпуса. Я купив корпус, спеціально підібрав на 4 блоки. Він доволі якісний. Кіт, ти мені тут не треба. Повербанк буде зібраний в ось такий от корпус. Я спеціально вибрав корпус саме на 4 батареї, тому вони є різні. В інтернеті продається купа варіантів. На 4 це один з найменших. Є, звісно, і на 1, і на 2, але в основному вони продають на 6, на 8 блоків. Цей такий доволі хороший ще, з прийнятною такою якістю, хороша плата, хороший пластик, є два порти, є ліхтарик навіть Type-C. Має бути доволі пристойний повербанк. Коштує цей корпус близько 300 гривень. Цей акумуляторний блок мені вийшов умовно безкоштовний, тому що він вже не дієздатний для робота-пилососа. І має вийти доволі прийнятний повербанк, який зможе зарядити телефон як мінімум один раз, а можливо навіть і двічі. У мене вже є кілька повербанків, тому цей мені особливо не треба. Я вирішив зробити його суто в демонстраційних цілях і подарувати своїм підписникам. Тому, якщо він вам цікавий, дивіться відео до кінця, там будуть умови розіграшу. А тепер давайте приступимо.
Ось видно, з чого складається ця батарея. Тут акумулятори Samsung 26G SDI серія ICR 18650. Доволі хороші акумулятори, судячи всього. Буде з них пристойний повербанк. Ось за допомогою грубої сили я отримав 4 банки 18650. Вони доволі пристойно виглядають. Буде точно хороший повербанк. І тепер давайте приступимо безпосередньо до зборки. Як я вже показував цей корпус на 4 банки. До нього є окремо цей екранчик захисний, скло сюди. І навіть в комплекті йде <clears throat> викрутка з шурупчиками. Тут головне не поплутати полярність, мінус більш плаский, плюс з такою випуклостю. Вже навіть з однієї працює, показує заряд 48%. Так, вставляємо інші модулі. Будьте уважні, вставляйте обов'язково паралельно, так як цей корпус під паралельне з'єднання. Відповідно, мінус до мінуса, плюс до плюса. Так. Ті самі 48%, ну, вони були, судячи всього, з'єднані, розряджені на один рівень. Так. Тут ще є якийсь ущільнювач, не впевнений. Здається, навіть на двосторонньому скотчі, да. Куди цей ущільнювач краще було притулити. Не знаю, може хтось знає, пишіть в коментарях, тому я його краще нікуди не використаю. Завбачливо виробник поклав навіть один запасний шуруп. Сподіваюся, я ніде його не загубив. Тут лише на 4. 4 я вкрутив. Модель TA4. Написано вже <laughs> завбачливо 16, скільки, 15 тисяч мА. Звісно, тут буде скільки, скільки ви покладете своїх власних акумуляторних батарейок.
Ось такий гарненький повербанк вийшов. Один раз натискаємо, показує рівень заряду. Натискаємо і тримаємо, вмикається ліхтарик. Ліхтарик, звісно, там особливо не світить, але так дуже в темному місці, там ключі підсвітить, щось таке. В принципі, буде зручно. Доволі компактний. Порівняно з моєю величезною рукою, то суттєво менший. Тут треба защолочку до кінця. От все. Так, як я вже показував, міряти струм я буду за допомогою ось такого приладу. Всі посилання будуть в описі. Тут є два порти, Out 1, Out 2. Судячи з всього, вони однакові. Тут не вказано різні режими роботи, але не вказано, який з них який, то, скоріш за все, вони однакові. Давайте вставимо Out 1. Ну і план такий. Я зараз розряжу його до 20%, потім заряжу до 100% і далі розряжу з 100% до нуля, ну близько до нуля, скажімо так, щоб побачити його ємність. І тоді вже не буду показувати це на відео, лише тут відобразиться фотографія десь в цьому місці з всіма показниками, які вийшли на виході, тобто його ємність, яка є на зараз, на даний момент. Ну, цей навантажувач зараз успішно бере 1,75 А при 4,87 вольта. Десь так зазвичай він і є, і бере від інших повербанків і зарядів. Показує от зараз, що цікаво, що працює в режимі 5 вольт 2,1 А, але, звісно, ніяких 2,1 А тут немає, але щось ближче до 2, звісно, є. А зараз повернемося до розіграшу. Як я й говорив, повербанк цей мені особливо не потрібний, тому я хотів би його розіграти серед підписників. Умови прості: лайк цьому відео, бути підписаним на канал і комент, в якому є слово "мені". Далі я за допомогою random.org розіграю це, ну, скажімо, 19 травня. Тому всі, хто зацікавлені в цьому повербанку, пишіть коментар, ставте лайк, підписуйтесь на канал, і я розіграю. І попіклуйтеся, звісно ж, про те, щоб у вас в профілі був якийсь контакт, як з вами зможна зв'язатися. А на цьому все. Всім дякую за увагу і успіхів у ваших починаннях. До зустрічі!